Дрібна буде забиратися, а більшу будемо вкорінювати. Так, слава Україні! Сьогодні буду знімати відео для Яріка Мазура про обрізку фундука.
У Максима ми вже були, і Максим нам розповідав про фундук, як і скільки він дає, коли його садити і скільки він росте.
Тут він росте близько ста років на одному місці. Просто так.
сто років.
Це от п'ятирічний. Це от п'ятирічний, ну тут є кілька нюансів.
П'ятирічний.
У них просто, просто якщо його посіяти з горішка, кинути горішок, там він ясно, що то саме дешевше, тому що там є плюси певні.
Ага.
От, наприклад, от є міжряддя, перші кілька років можна його там засаджувати клубнікою, малиною, картоплею.
Ага.
Чим.
Це відео є у нас на каналі, і детальніше можете про фундук дізнатися у Максима на каналі. Канал називається Максим Гевак.
Для цього нам треба буде секатор і сучкоріз. У нас трошки снігу намело. Розкажу про головні правила обрізки. Це у нас формування йде чашею. Головне наше завдання — це допустити в центр крони світло і, ну, і щоб був вітерець, щоб воно провітрювалося, не заводилося ніякі грибки і так далі. Е, починаємо обрізку з тих от нижніх гілочок. Їх ми будемо видаляти, щоб було зручніше добиратися до порослі, вирізати її. І навіть самі горіхи збирати буде набагато простіше, якщо не буде тих от нижніх гілочок. Грубші гілочки будемо брати сучкоріз для них. Також видаляємо, не шкодуємо. Так, крупних більше таких немає. Тут трошки поросль мішає, але я її буду залишати, тому що в мене розмножуються відводки фундука. І ця поросль буде вкорінюватися. В цьому році на осінь будуть саджанці цих дерев. Дерева вже плодоносять третій рік. Хто хоче, може зайти на мій сайт, кажу сайт, канал на ютубі. Там внизу буде посилання на відео. Подивитися. Вирізаємо з центру крони всі гілки, які до неї йдуть, щоб тут була така, ну і форма дерева, формування дерева само за себе каже чаша. Щоб був доступ повітря і сонця. Трошки засніжило.
Так, поросль трошки мішає, звісно. Це нічого страшного. Так само забираємо загущення, де дуже багато гілочок. Дуже сильно обрізку в один рік не можна робити, бо дуже сильно піде поросль, що дуже сильно аж там підрізати. Тому трошки так шкодуємо деякі гілочки. Можна було би більше забрати, але не бажано. Так як тут вітер північний і молоді прирости, які підуть дуже сильні зі старої деревини, будуть на ньому обламуватися після сильної обрізки. Ну і в загальному тут я би більше нічого дуже би не забирав. Прирости в цьому році були досить невеликі, так як було багато горіхів. Це чоловічі сережки, хто не знає, жіночі бруньки. Кажу, жіночі бруньки утворюються на ось цих от брунючках. Вони відкриваються таким червоним, такою червоною квіточкою. Я на, коли він буде цвісти, на каналі зроблю відео окремо для цього. А ось це чоловічі брунючки. Так, їх багато, це у нас сорт каталонський. Про формування фундука ще можу сказати, що є три основних формування. Це деревом, кущем. Ну, для куща потрібно набагато більше простору, і там рідша посадка робиться. Зазвичай формування кущем йде на таких бідніших ґрунтах, а в нас переважно формують деревами полосою посадки. Ще є татура, це подвійне формування в два штамби кущем, там е, основних пагонів десь чотири-п'ять, а татурою два. Ось таких в окремі сторони я, можливо, потім знайду і зроблю до відео вставочки з зображенням. Поросль все от дрібна буде забиратися, а більшу будемо вкорінювати. Ну це вже буде весною. Там тоді простіше це робити, бо так як не буде снігу і буде кращий доступ, щоб легше її було вирізати і краще вона вирізалася. А зараз так як сніг, все примерзло, трохи недобре буде, бо полишаються дуже високі пеньки і вони потім будуть мішати. В описі під відео буде ссылочка на мій канал, де я розказую про фундук, різні його сорти, особливості цієї культури. Можете переходити і підписуватись.